Як навчити собаку зачиняти двері? Беремо шматочок у руку і виставляємо перед собакою. Коли він торкнеться носом, говоримо маркер і видаємо шматок.
Да.
Виставляємо порожню руку. Коли торкнеться носом, говоримо маркер і нагороджуємо.
Да.
Беремо стікер і чіпляємо собі на долоню. Повторюємо те саме.
Да.
Чіпляємо стікер на двері.
Да.
Коли собака починає торкатися дверей, вводимо команду.
Дверь. Да. Дверь. Да.
Виконуємо без підказки.
Дверь. Да.
Що робити, якщо нові двері зачиняються з іншого боку і собака не розуміє, чому тепер у нього не виходить? Повертаємось на крок назад і робимо підказку у вигляді стікера.
Дверь.
Готово! Тепер ви ще ближче до того, щоб більше лінуватися самому.
Да.